Україна повернула понад тисячу шістсот викрадених Росією українських дітей. Про це напередодні повідомив президент України Володимир Зеленський у телеграмі. За його інформацією, у Росії близько дев'ятнадцяти з половиною тисяч викрадених дітей. Далі я процитую. Ми знайшли в Росії близько чотириста місць, де перебувають викрадені діти. Це реальний факт, що ці люди взяли цю дитину, вкрали цю дитину. Це довгий і складний шлях. Ми щодня знаходимо все більше і більше дітей. Але це не тільки про те, як їх викрали, це про те, як їх знайти. І це складна робота і дуже важлива, написав президент.
Так, і нагадаємо, що нещодавно з тимчасово окупованих територій вдалося повернути ще одну велику групу українських дітей і підлітків. Про це повідомив керівник благодійної організації Save Ukraine Микола Кулеба на своїй сторінці у Facebook ще одинадцятого листопада. Це двадцять четверо дітей віком від двох до дев'ятнадцяти років. За інформацією Миколи Кулеби, завдяки Save Ukraine вже понад тисячу дітей змогли повернутися з окупації. Власне, більше про це будемо дізнаватися від головної юридичної спеціалістки благодійної організації Save Ukraine Мирослави Харченко. Вона доєднується до нашого ефіру. Пані Мирославе, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю.
Вітаємо.
Ми про повернення дітей з тимчасово окупованих територій ще з початку повномасштабної війни спілкуємося з представниками вашої організації, тому що якраз ви і займаєтеся цим процесом. Чи змінився зараз той алгоритм повернення дітей і чи не ускладнений він у зв'язку з тим, що вже роками триває окупація на територіях поки що підконтрольній Р Ф?
А, так, ну, наш така, сказати, наша робота на полях, вона практично не змінилася. Ми діємо тим самим механізмом, який ми собі напрацювали. Єдине, що, звісно, через те, що Росія постійно щось придумує нове, щось блокує, щось вигадує, якісь укази, накази, заборони, розпорядження, то нам доводиться тако, знаєте, то в стрибку адаптуватися і придумувати якісь інші лазейки, щоб обійти ті перепони, які е, виставляє нам Росія. Але в цілому ми так і працюємо на землі. Щодо процесу повернення, ну, точно можу сказати, що стало набагато тяжче, як повертати дітей і їхні родини, так і потім з ними тут працювати в, в Україні над їхньою реабілітацією, реінтеграцією. Ми вже зараз бачимо, ось по цій групі, яка зараз повернулася, цих двадцять чотири дітей, що того терміну реабілітації, який ми, наприклад, надаємо, його вже замало. Треба подовжувати, тому що чим довше вони перебувають в окупації, в тому в стресі, в тому постійному е, страсі, залякуванню, приниженню, е, страху за своє життя, за життя своїх дітей, за життя своїх батьків, воно накладає такий, е, на жаль, відбиток на дітей, що Ну, реально серце розривається, у багатьох все ще залишаються там якісь родичі, і ми розуміємо, що це серце цих дітей, воно навпіл. Наче ти вже тут, в Україні, з кимось із своїх родичів, проте там все ще хтось залишається, якісь друзі, якісь знайомі, якісь родичі. І дуже тяжко це все працювати і скласти докупи це маленьке дитяче серце, але ми працюємо. Пропаганда, звісно, дуже вже вони просто звіріють, там вже це те, що вони розповідають нашим дітям, воно там, ну, на голову не вилазить. В російських школах вони говорять дівчаткам нашим, вчителі пропагують, розповідають, як треба жити. І в них такі вікові таймінги, що ось в десять-одинадцять років дівчинка вже має розуміти, що вона прям дівчинка і скоро стане жінкою, що ось уже в дванадцять-тринадцять років вже мають з'являтися перші відносини. У шістнадцять вони говорять, що вже дівчина має народити першу дитину, в вісімнадцять уже другу. А це таке нам на, ну, розповідають нашим дітям вчителі в тому такому ізольованому середовищі освітньому, умовно освітньому, звісно, і вони їм закладають зовсім інші зараз підвалини життя. Там от один з хлопчиків, який зараз повернувся, розповідав про те, що до них в школу, це Запорізька область, прийшли військові і почали проводити тестування. Роздали їм анкети, і треба було відповідати на питання. Питання звучали так ось: як ви ставитесь до вбивств? Чи подобається вам бити? Ким ти плануєш бути в майбутньому? І варіанти відповідей – танкіст, льотчик і так далі. Тобто, ну, мілітаризація тотальна, де деструктуризація також тотальна, і те, що їх, ну, знову ж таки, змушують жити зовсім по-іншому. Діти, на жаль, повертаються дуже травмовані, тому що те, що вони роблять, це ж вони хочуть стерти нашу українську ідентичність у кожної дитини. А це, наче, якби заперечує для дитини взагалі факт її е, існування самого, тому що дитині розповідають, що ось до цього було так, це все було неправильно, тепер будемо жити по-новому. І нам діти наче не існують, вони не можуть мріяти, вони не, не, не говорять практично нічого. Ну, тобто стан реально дуже жахливий дітей, в якому вони повертаються, але розуміємо, що треба докладати ще більше і більше зусиль і працювати ще більше і більше.
Пані Мирославе, і залишається все-таки це, ця ймовірність того, що діти, які перебувають ще там, ще на тимчасово окупованій території, чи вже вивезені на територію Росії, вглиб Росії, які були меншого віку, коли потрапили в окупацію, що все-таки цю ідентичність вдасться стерти, тому що просто дитина забуде це.
А, ну, як коли говорити про дітей меншого віку, звісно, шансів а, небагато, але все залежить від того, в якому оточенні діти перебувають. Якщо їх перемістили разом з їхньою родиною, то якраз в цьому сімейному середовищі дитина зможе знайти о, те розуміння, хто вона, батьки будуть поруч, вони зможуть підтримати, будуть ну, розвінчувати ці міфи, які е, дітям нав'язуються. Тому якщо є любляче середовище сімейне, це норм, це збільшує шанси на те, що дитина не здасться і продовжуватиме бути українцем навіть десь на Сибіру. Проте, якщо говорити про дітей, які самі, які сироти, яких батьки вбили, то тут насправді дуже мало шансів дійсно не піддатися тому, тому що, на жаль, дуже вправно і дуже майстерно вже так працює їхня пропаганда. Вони тренувалися, знову ж таки, на наших дітях ще з чотирнадцятого року, і вони спочатку ранять, спочатку доводять її до критичного вразливого стану, а потім нав'язують цю свою російську ідентичність, і вона якби виглядає для дитини чимось таким рятівним. Тому що наче все, що було до того, все її руйнувало і било цю дитину. А так, наче зараз Росія їй все дає там добре. Тому це складно, але я не думаю, що ну, є щось неможливе. Головне їх звідти забрати.
Так.
А вже тут далі ми знаємо, що робити для того, щоб відновити впевненість в собі, дати розуміння, хто вона, дати бачення майбутнього дитини. Тут це вже ми знаємо, що робити. Проте це треба робити на території України.
І просто, просто теж це можна робити тільки якщо повернути дитину з тимчасово окупованої території.
Пані Мирослава, я ще хотіла... Так, вже сюди. І от про, про братика і сестричку, про Настю семирічну та дворічного Ярослава, про яких повідомляли на сторінці Save Ukraine, які втратили маму через бездіяльність російських лікарів. І діти ризикували потрапити в інтернат. Як тут вже включаються ваші волонтери? Що варто зробити і наскільки вчасно це треба зробити для того, аби не втратити цих дітей, які не мають офіційних опікунів на території тимчасово окупованій, і повернути їх додому?
Це треба робити не те, що вчасно, це треба робити миттєво. Адже система окупаційної влади, вона так заточена, вона так налаштована, що щойно-щойно є натяк на те, що дитина може залишитися без опіки там, чи без догляду, вони не дають можливості навіть поховати дітям. В нас були такі випадки, похоронити, відгорювати за мамою, а одразу забирають в інтернат. Коли є родичі інші, які можуть подбати про цих дітей, які втравмовані, які в жалю за смертю мами, ні, вони одразу в інтернат, бо вони знають, що Там дитина десь звикне і так далі. Ні, ми одразу забираємо її до себе, перевоспитуємо, йдемо вперед, єдина Росія і так далі. Тому, коли діти залишаються самі, ми реально діємо миттєво. Ми, як то знаєте, про наслідки подумаємо потім. Головне забрати дитину і вже потім в процесі думаємо, ага, куди вести, як вести, які документи, кого доєднати, кого не доєднати. Тому е, тут до всіх звертаюся, хто в окупації, якщо не ви розумієте, що десь ваша сусідка, родичі, якщо діти залишаються самі в окупації, е, немає часу, треба діяти миттєво.
Так, пані Мирослава, ми дуже вдячні вам і вашій команді за роботу. Сподіваємося, що вдасться повертати дітей на територію України. Вже те, як буде відбуватися реабілітація, мені здається чомусь, що це легший процес, ніж взагалі їх повернути звідти.
Вже можна не поспішати, як мінімум.
Так, дякуємо ще раз.
Так.
сто відсотків.
Мирослава, Мирослава Харченко, юристка благодійної організації Save Ukraine, була з нами на прямому зв'язку.